Слава Ісусу Христу! Мир вам! Ось кажу вам таємницю. Не всі ми помремо, але всі перемінимось. Ці слова апостол Павло пише до церкви про ту таємницю, яку Бог відкрив, що не всі ми помремо, але всі перемінимось. І от коли ми досліджуємо Писання, апостол Павло пише такі слова вірою. Єнох переселений був так, що не бачив смерті, і не стало його, тому що Бог переселив його. Бо ще до переселення свого він отримав свідоцтво, що догодив Богові. Ходив Єнох перед Богом і не стало його, тому що Бог узяв його. Наскільки унікальне священне Писання, де апостол Павло пише до церкви, пише про ту таємницю, щоб ми мали таку надію, що буде той час, ті події, коли відбудеться з церквою, за яку помер наш Спаситель Ісус Христос, що ми не помремо, що ми будемо зустрічати нашого Господа на хмарах, на небесах. І от апостол Павел говорить про віру, яку мав Єнох. Віра – це здійснення очікуваного і впевненість у невидимому. Дивіться, в цьому вірші апостол Павло говорить про те, що він мав всередині, отримав всередині себе свідоцтво, що догодив Богу, і був за це переселений Богом. А без віри догодити Богові неможливо. Бо треба, щоб той, хто приходить до Бога, вірував, що Він є, і тим, хто шукає Його, дає нагороду. Без віри догодити Богові неможливо. Яким би ти не був би культурним, добрим, але якщо в тебе немає віри для того, щоб догодити Богові, треба мати віру. Тому що Слово Господнє говорить, бо треба, щоб той, хто приходить до Бога, вірував. Слово вірувати, віра і вірувати – це впевнений, твердо переконаний. Це є процес постійний. Коли ти прийшов до Бога, ти не маєш зупинятися, а ти маєш стверджувати, бути впевнений у своїх переконаннях. Це є процес постійності. Від того моменту, коли ти визнав себе грішником, коли ти покаявся, коли ти охрестився, склав завіта з Богом, твоє життя повинно належати і догоджати Богові.
І ось ми, коли досліджуємо, апостол Іуда описує також про Єноха, про його життя, чим він займався, як він догоджав Богу, ми читаємо: Єнох, сьомий від Адама, пророкував. Ось іде Господь зі своїми тьмами святих ангелів, щоб учинити суд над всіма і викрити між ними нечестивих у всіх ділах, які чинило їхнє безчестя. В усіх жорстоких словах, що говорили на нього нечестиві грішники. І от Писання через апостола нагадує нам про Єноха, чим він займався, пророкував, звіщав інформацію про майбутні події, які будуть відбуватись. І ось він говорить такі слова, щоб учинити суд. Господь іде, щоб учинити суд над усіма грішними, нечестивими людьми, які говорили жорстокі слова. Це були люди, нечестиві грішники. Слово Господнє, воно говорить, і тоді знову побачити різницю між праведним і нечестивим. Де в історії ми бачимо, як Господь звершує суд і робить цю різницю між праведними людьми, які служили Богу, поклонялися Богу, чтили Господа, і ті люди, які були грішними, нечестивими. І Писання говорить, не швидко звершується суд над злими вчинками, тому і серце синів людських не боїться робити зло. Ми бачимо причину, що не швидко звершується суд Божий над злими вчинками. Дивіться, яку займає позицію людина в своєму серці, і серце синів людських не боїться робити зло. Ми бачимо Божу милість, ми бачимо Божу любов до людини, що він терпить, попереджає людей. І ми дивимося, як апостол Петро описує про нашого Господа, що Господь не затримується з виконанням обітниці, як дехто вважає це затриманням, але довготерпить вас, не бажаючи, щоб хтось загинув, а щоб усі прийшли до покаяння. Дивіться, яка Божа воля є щодо цього світу, як Бог очікує, що Він не затримується, як деякі із людей вважають, що Бог затримується, але Він довго терпить кого? Людей, вас, не бажаючи, щоб хтось загинув, як Бог піклується про наше спасіння.
а щоб усі прийшли до покаяння. Тому ми бачимо, коли ми досліджуємо священне Писання, ми бачимо, як в той період, коли жив Єнох, коли він звіщав не один десяток років про застереження Господні, були очевидці його син Мафусал і його внук Ламех, які бачили, як Бог переселив Єноха так, що не бачив смерті. Вони вже були на похоронах, вони бачили, як люди вмирають, і тут така подія, яку звершує Господь над їхнім батьком Єнохом, що він не бачить смерті. А чому це так відбулося? Коли ми досліджуємо, Єнох мав віру, Єнох отримав свідоцтво, Єнох догоджав Богові, шукав Бога і вірував. Він знаходився в цьому процесі, він говорив про майбутнє іншим людям, які його оточували, які були поруч із ним. І от слово Господнє говорить після переселення Єноха, і сказав Господь: не вічно духові моєму бути зневаженим людьми. Ми бачимо, як люди зневажали Бога, чули застереження від Єноха, і Господь каже, не вічно. Є межа у Господа, де не вічно людина може зневажати Бога. І сказав Господь, дивіться, до чого приходить Господь, яке приймає рішення, як він застерігав через Єноха, і сказав Господь: знищу з поверхні землі людей, яких я створив. І дивіться, через 669 років, коли Єноха Бог взяв, переселив Бог Єноха, не бачивши смерті, Господь учиняє суд. І ми бачимо милість, де Писання описує про людину, його звали Ноєм, знайшов благодать в очах Господніх. Ной був, дивіться, яка була характеристика цієї людини, де він жив серед грішних, серед нечистивих, серед непокірних, неслухняних людей, які не слухали Бога, робили свою волю, були своєвільними. Ной був чоловіком праведним та непорочним у роді своєму. Ной ходив перед Богом так, як ходив його прадід Єнох. І от апостол Павло бере і розповідає, нагадує церкві про Ноя, віру. Вірою Ной, будучи попереджений, Про те, чого ще не було видно, благоговія збудував ковчег. Для спасіння дому свого нею він осудив весь світ і став спадкоємцем праведності по вірі. І от в цьому вірші ми знаходимо, що Ной був попереджений Богом. Скільки сьогодні ми попереджаємо людей, коли ми зачитуємо, говоримо із священного Писання, і як люди реагують на ці застереження. І ми бачимо, яка була реакція, як відреагував Ной, який він дає нам приклад, те, що він був попереджений, що він робить? Він має таку рису благоговіє. Що це значить? Він глибоко шанує Бога, бути відданим, довіряє Богові, будує ковчег, знає про те, що був попереджений, він робить, він будує, він намагається догодити Богові, як його і прадід. Вірою осудив весь світ, став спадкоємцем праведності по вірі. Ви дивіться, як Слово Господнє говорить, хто виконує волю Божою, перебуває повік. Цих людей немає на землі вже більше 4000 років, і ті люди, котрі виконували волю Господню, ми і сьогодні про них говоримо, тому що вони були вірні Господеві, вони догоджали Богові, не дивлячись ні на що те, що робилося у світові. І апостол Петро говорить такі слова: Бог не помилував первісного світу, а в 8 душах зберіг родину Ноя, проповідника правди, коли навів потоп на світ безбожних. Ми бачимо із Писання, як відбулося в той момент, коли прийшов потоп, прийшло оце розділення праведних і на нечестивих. Наскільки важлива оця віра, коли людина вірить і догоджає Богу, вірою він спас свій дім у цьому човні своїх синів і невісток. Вони увійшли і вони спаслися. Апостол Павло, він пише: я не соромлюсь Євангелії, оцієї доброї новини, оцієї звістки. Якщо я її приймаю, оця звістка дає мені спасіння. Якщо я її приймаю, якщо я її відкидаю, не погоджуюсь із іменем Господа Ісуса Христа і не приймаю його в своє життя, то буду засуджений. І Павло каже, я не соромлюсь, тому що ця віра, Євангелія, яка свідчить нам про Спасителя, який спасає наші душі, вона дає нам спасіння. Слава нашому Господу! І Слово Господнє через апостолів нагадує нам так і Христос. Нагадує нам у посланні апостол Павел про особу нашого Господа Ісуса Христа. Так і Христос один раз. Як ми оцінюємо нашого Господа, який звершив волю Господню на землі заради нас, принісши себе у жертву, щоб узяти на себе гріхи багатьох, вдруге з'явиться не для очищення гріха, а для тих, хто чекає його на спасіння. Знаєте, церква іде оце поприще вже 2000 років, де проголошує про другий прихід, проголошує про те, що він прийде за своєю церквою, яку створив, врата пекла не подолають церкву, яку створив Ісус Христос 2000 років, і церква звіщає, церква живе тими надіями, тою вірою, як говорить апостол Павел, що вдруге з'явиться Ісус Христос не для очищення гріха, а для тих, що чекають Його на спасіння. І коли Він прийде, дивіться, як апостол Павло підбадьорює своїми посланнями, своїми листами різні країни, де він пише, коли він прийде прославитися, дивіться, у святих своїх, і з'явиться дивним в день той усіх, які вірували, які знаходились в цьому процесі, які досліджували себе, які угождали Богові. Ми тепер, Слово Господнє говорить, ми тепер, уявіть собі, ми тепер діти Божі, але ще не відкрилось. Знаємо тільки, що коли Він з'явиться, будемо подібні до Нього, побачимо, як Він є. І ми знаємо із Писання, де записано це до церкви, де Іоанн теж так надихає, дає таке підбадьорення, і кожен, хто має надію на нього, очищає себе, як і він чистий. Кожен із нас може перевірити свої відносини через Слово, те, що відбувається всередині нас, очищаємо ми себе, не інших, а себе.
Тому що написано, кожен, хто має надію на нього, на Христа Ісуса, очищає, бере приклад так, як Він чистий, так, як Він праведний, так, як Він святий, пішов за нас, грішних, віддати своє життя. І Писання дає таке підбадьорення: Господь знає своїх, і ви не свої, ви куплені дорогою ціною. Як Писання указує нам на особу, на Спасителя нашого, до якого ми молимось, якому ми служимо, що ми куплені дорогою ціною, кров'ю Христовою, жертвою Христовою. Тому не всі ми помремо, але всі перемінимося раптом. Священне Писання говорить про несподіваність раптом в одну мить. Це тлінне мусить зодягнутися в нетління, і це смертне зодягнутися в безсмертя. Ми сьогодні цитуємо ці місця із Святого Писання, які записав апостол Павел, і цими обітницями живе церква. Живе церква. Тоді здійсниться слово написане. Здійсниться, прийде рано чи пізно ці обітниці Божі, які дані для церкви, смерть поглинута перемогою. Не буде смерті. Ви уявіть, ми бачимо сьогодні тління, бачимо сьогодні смертне, но Слово Господнє говорить. І ми читали історію, як відбулося це з Єнохом, який звіщав, який догоджав, і як він був переселений Богом. Будемо підхоплені на хмарах. Уявіть собі, ми сьогодні бачимо ці хмари над нами, і колись це відбудеться. Будемо підхоплені на хмарах назустріч Господеві у повітрі. І так ми будемо завжди з Господом, який перемінить тіло наше, щоб стало подібне до Його славного тіла, силою, якою він діє і покоряє собі все. Такі слова апостол Павел писав в різні країни, там, де знаходились церкви, і він підбадьорював, не всі ми помремо, та всі перемінимось, кожен у своєму порядку. Не ви вибрали мене, а я вибрав вас і поставив вас. Йому слава за те, що не ми шукали, а він нас знайшов. І вибрав, і поставив, щоб ми приносили плід. Ось кажу вам таємницю. Не всі ми помремо, але всі перемінимось. Йому слава, йому хвала за милість Його, за заботу Його. Амінь.